Моя нічна опора зі зброєю в руці, із великим серцем, душею і ще з нездійсненними мріями. Це найміцніші теплі обійми. Мій тато, мій охоронець. Коли він вдома, я можу спати з незачиненими дверима. Мій батько це той, хто завжди готовий вислухати, підтримати і підказати. У нього в серці панує тільки щира любов. Сумую, скучаю, пишаюсь, мій дорогенький.
Воїне, я ніколи не думала, що ти будеш так близько, впритул, стояти біля мого серця. Але ти там, ти щоднини борониш мій спокій. Я не знаю, звідки у тебе стільки сталі у крові, міці у руках, пекельної потрібної холоднечі у погляді. Але я знаю інше. Твоє серце зараз наскрізь просякнуте любов'ю до України. Чи вчили про таку любов у школі, чи писали в книжках, чи малювали на полотнах? Не знаю. Гадаю, що ні. Ти показав мені цю любов. Ти, кожен світанок в Україні настає завдяки тобі. Кожне серце чекає на нашу перемогу. Кожна клітина тіла тремтить за тебе. Повернись, благаю, не сила дивитися, як діти ростуть без тебе. Боляче усвідомлювати, що навіть ота лавка, на котрій ти завжди сидів, осиротіла. Спокій його більше не існує. Але ти сказав, що йдеш воювати за нього. Я тобі вірю. Ти диво, ти моя незалежність, саме ти, а не закони й умовності. Коли ти прийдеш до своєї хати, тоді усі дерева зацвітуть. Усі, навіть якщо на дворі буде зима. Чуєш, зима, але холоднеча в серці тоді, коли тебе нема поруч, коли тебе нема вдома. Коли? Коли ти народився, світ був до тебе прихильним. Ти зростав і вірив в героїв. Ти знав, що станеш сам таким? Певно, ні.